Доброго дня, шановне панство. Я намагався вгадати тему сьогоднішньої дискусії, і мені здається, що я... Ні. Моя презентація, я буду досить постараюсь дуже швидко по ній пройти, тому що... Можна? Зараз трохи заміночка. Я намагався сконцентруватись на конкретному аспекті щодо побудови електронної бібліотеки. Я не буду розказувати про концепцію, лише дуже коротко хіба згадаю, що концепція була написана завдяки роботі робочої групи і ініціативної, можливо, групи, і гранту, який отримали від ЮНЕСКО, і разом спільна робота Міністерства культури, ЮНЕСКО, Української бібліотечної асоціації. Було проведено аналіз існуючих рішень в світі, досвід побудови подібних проєктів, подібних електронних бібліотек в світі. І зараз на практичних аспектах. Наступний слайд. Те, що от пан Юрій здебільшого затронув сьогодні, але це питання, в принципі, воно висіло в повітрі, і багато бібліотек розділились на от дві частини. Щодо моделі небо, централізованої чи розподіленої. І сьогодні це неодноразово згадувалося декількома докладчиками. Я про гібридну це і так зрозуміло, я про неї сьогодні не буду згадувати. Це якщо пробувати якось поєднати централізовану і розподілену. Централізована. Наступний слайд. Це модель, яку ми представили ще рік тому і неодноразово, і на робочій групі, і це продукт нашого аналізу, як будувати національну електронну бібліотеку, який оснований на тому проведеному аналізі і досвіді, який ми побачили в Латвії, в Польщі, там буде наступний слайд, але тут важливо розуміти, що це Це централізована модель, але це не щось єдине, не якийсь один продукт. Це складна система із багатьох різних систем, підсистем, це можна називати. І тут важливими є і центральний каталог, чи репозитарій, який мусить бути, вони взаємозамінні. Тут сьогодні згадували система довготермінового збереження. І тут важливо розуміти, що система довготермінового збереження – це не система зберігання. Ви не зберігаєте документи довго на дисках, чи на CD-ромах, чи на стрічках. Це система, яка уможливлює доступ до даних, тобто це і слідкування за форматами. Я це теж неодноразово показував іще рік тому на різних презентаціях. Тому не хочу тут зосереджуватись. Це і дата-центри, тому що дата-центри важливі, тому що йде мова про величезні масиви даних. Тут уже згадувались петабайти, і вони є і в Європі. І система представлення цих і можливості пошуку в електронній бібліотеці, і представлення різноманітних порталів вузьконаправлених, наприклад, газети потребують спеціалізованого порталу, чи, не знаю, музикальні продукти, чи архівні матеріали. Як правило, під них створюються спеціалізовані портали для того, щоб краще це представляти. Ну і, звичайно, взаємодія з іншими системами. Тут показана Європіана, яка найчастіше згадується, і яка є, в принципі, розподіленою системою, сама Європіана. Давайте наступний слайд. Це модель розписується, це теж із попередньої, наступний слайд, щоб довго не зупинятись. Розподілена архітектура. Це простий дуже підхід, і чому ми не обрали. То коли ми починали їздити і дивитись, як це працює в світі, в принципі, ми були відкриті до будь-якої системи, розподіленої системи чи централізованої. Подивитись, якщо в світі роблять розподілену, то і ми зрозуміємо, чому, і спробуємо це зробити, і будемо робити нашу електронну бібліотеку на такій же основі. Розподілена система, простими словами, це кожен сам собі. Правильно?
У вас є ті інструменти, до яких ви можете дотягнутися. DSpace, Omeka, Key2Do, комерційні там ContentDM, чи от як в Вернадці Irbis використовується для створення електронної бібліотеки. У нас в бібліотеці власна розробка, яка, скажімо так, морально застаріла уже і її треба міняти. В Львові використовується Aleph для презентації електронних ресурсів. Хто що вміє і яка є під рукою система, той бере ту систему і, як правило, використовує для презентації електронних ресурсів. І тільки це. Тому що наступний слайд. І далі розподілена система, що кожен сам собі створює от такі маленькі тихенькі, якось там їх каталогізує собі, т.т.т. І ми збираємо це в зведений каталог, як це робить Європіана. Тобто ми можемо створювати українську собі Європіану. Чому це неможливо це зробити? Тому що попередній слайд я показував, наступний слайд. Тому що є необхідність в спеціалізованому рішенні. І це рішення, яке я показував, воно багатокомпонентне. Це не одне якесь програмне забезпечення, це декілька різних програмних систем, і вони дуже дорогі. Це дуже дорогі системи. Система довготермінового збереження, якщо це говоримо про софт, то в рік на неї треба кожній бібліотеці витрачати на передплату, на підтримку цієї системи декілька десятків тисяч доларів. Якщо це національна бібліотека, то це може бути 100-200 тисяч доларів для кожної національної бібліотеки. І це я говорю тільки про один із компонентів – довготермінове збереження. Це те, про що я задавав пану Олександру питання. Модель OAIS довготермінового збереження, Open Archive Information System. Але далі. Тому оця модель розподілена, насправді, якщо ми правильно її будуємо, то вона у нас перетворюється на яку? Наступний слайд. Правильно, ось на таку. Тобто кожна бібліотека має в собі мати систему довготермінового збереження, репозитарій чи центральний каталог. Знову ж таки, що таке, як можна, кожна бібліотека собі створить репозитарій, чи буде використовувати свою систему автоматизовану. Той же ж Aleph, Irbis, чи що там є під рукою, на чому вона працює. Тобто ми бачимо, що ресурси, які нам потрібні для того, щоб це нормально реалізувати, В рази і в рази більше. Тобто на кожну із бібліотек ми маємо збудувати в ній окрему свою національну електронну бібліотеку. Тому що так будується все. Тому простіше. Знаєте, ми, як там анекдот про жінок, нема що вдягнути і нема куди в шафі місце. Да? Тобто ми вже в цій ситуації. У нас є ірбіси, алефи, свої якісь системи, МАРК-система, що там, УФД-бібліотека. От ми будуємо, приєднуємо там файли, і, як правило, це приєднуємо PDF-файли. Ну подивіться на інші системи, як вони працюють. Та ж в Польщі Полона, Національна електронна бібліотека, в Латвії є німецька бібліотека створюється. До речі, про німецьку трохи окремо скажу. Наступний слайд. Ось досвід, який ми вивчили, і більшість бібліотек, більшість національних електронних бібліотек – це централізовані системи, чи які зараз переходять на такий тип в процесі. І, як я і говорив, цікаво в Німеччині. От у них були потужні цифрові центри, чи центри оцифровки, це потужні земельні, університетсько-земельні бібліотеки. Вони створювали центри оцифровки, вони створювали свої цифрові бібліотеки. І зараз Deutsche Digitale Bibliothek, яке створюється, це окремий офіс, який фінансується в районі 5 мільйонів євро щорічно. Це люди, які працюють, і які намагаються всю цю інформацію зібрати воєдино. І коли ми були в німецькій національній бібліотеці, пан Франк, який сьогодні привітання говорив, вітав нашу конференцію, він зауважив, якщо у вас є можливість створити з самого початку відразу централізовану систему, створюйте централізовану систему. Ви зекономите неймовірну кількість грошей, сил і часу. І, звичайно, от в Литву теж поїдемо, подивимося, як там зроблено. Наступний слайд. Ну, переваги, звичайно, як я вже говорив, економічні, контроль якості, взаємодія і тому подібне. Тобто це і так зрозумілі, якщо ми створимо єдину систему, де всі бібліотеки будуть працювати разом і вкладати свою інформацію. Ще один важливий момент, який тут не на слайді.
Національна електронна бібліотека – це має бути спільною платформою, де кожна бібліотека буде представляти свої дані, і це буде видно, і це ми закладаємо в нашу модель. Це не просто, що ми забираємо у вас всі дані, і от я як представник Ярослава Мудрого, як основна чи головна бібліотека при Міністерстві культури, що от ми собі забрали всі дані, і от ми такі гарні, дивіться, у нас всі дані, ми собі показуємо. Ні, це платформа, де буде видно, і де читач може буде відфільтрувати по організаціям, показати мені всі електронні документи, які знаходяться в цій-то бібліотеці. Ця платформа має давати можливість створювати бібліотекам власні портали. Тобто дані будуть насамперед, мастер-копії будуть в національній бібліотеці, хоча й кожна бібліотека зможе сама собі створювати. Якщо є можливості, якщо є гранти, якщо є фінансування, будь ласка, ви зможете зберігати собі ті ж самі мастер-копії. А можете користатись платформою, яка буде найпотужніша, найсучасніша, найцікавіша. Я вам раджу подивитись в Полону. Ви здивуєтесь, який там функціонал, де ви можете брати кусочок картинки і його цитувати. Тобто відсканований берете кусочок сторінки, саме оцей абзац, ви його виділяєте, і ви його шарите, да, посилаєте комусь, не знаю, студенту чи науковцю, і говорите, дивіться, ось цей абзац, почитайте, отут цікаво записано. І якщо він клікне на цей лінк, йому покаже саме цей абзац, саме виділений фрагмент. От яка функціональність. А яка функціональність у нас в бібліотеках? Це просто PDF-файли. PDF-файли, які довго вантажаться, тому що у нас 500 сторінок, тому що якщо вони хорошої якості, вони величезні, і потім оце мають гортати в браузері оці 100, 100, 500 сторінок PDF-файлів. І подивіться, як це працює в нормальних бібліотеках, в сучасних. І ще раз, кожен із учасників в цій бібліотеці буде мати можливість представити і себе, і свої документи, і свою бібліотеку, свої колекції в найкращому вигляді. Якщо це маленька бібліотека, до речі, Франція, дуже хороший приклад, Галіка, у них там 10 мільйонів документів. Якщо це маленька бібліотека, вона може на базі цієї електронної бібліотеки зробити свій портал, Своїм логотипом, т.т.т. на базі електронної бібліотеки. Якщо це велика бібліотека, університетська чи національна, у неї є ресурси, є кому програмувати, вона може на своїх інформаційних на своїх серверах зробити веб-сайт, свій портал, його обукрасити, все і брати дані з Національної електронної бібліотеки. А централізована національна електронна бібліотека буде розміщувати декілька копій в різних дата-центрах, декілька копій зберігати на стрічках. Якщо будуть зміни в якихось файлах, то буде слідкувати за версійністю цих файлів, що кожна зміна записується наново на стрічку. І ви можете прослідкувати всі там 9, 15, 20 змін цих файлів. І можете відслідкувати історію, можете дістати самі останні і тому подібне. Здається, це все, що я хотів розказати. Ні, не всі. Перепрошую, про саме головне забув. Зараз є проект ЮНЕСКО, який фінансується Європейським Союзом, який запущений. Наступний слайд. 1 вересня було підписано з Українською бібліотечною асоціацією, і ми хочемо використати цей проект, наступний слайд, для того, щоб почати будувати оцю систему. У нас немає грошей на ці сірі пункти. Ми їх, можливо, будемо робити з часом, якщо у нас вистачить сили, чи якщо ми знайдемо гроші. А? Хорошо, гарне зауваження, не якщо, а коли. Коли у нас будуть сили і коли у нас будуть гроші, тоді ми повернемося. Але наша ідея в тому, щоб будувати цю систему, тримаючи її картину в цілому і мозаїчно заповнювати її по тим силам і тим грошам, які будуть у нас. І тут ми будемо відпрацьовувати і взаємодію, у нас там 10 учасників, в тому числі і Вернадка, і те, які метадані використовувати.
Стримуйте себе.
Ви учасник.
Не факт.
Тоді це питання до ЮНЕСКО. Я не знаю, ЮНЕСКО заявила, нам дали перелік.
Якось без нас туди <laughs> вже нас долучили.
Окей, з'ясуємо. До речі, 3 числа у нас зустріч у всіх учасників.
Да, ми знаємо. Ну так це ж передчасно, це ж просто зустріч. Була одна зустріч, це буде друга зустріч.
Дивіться, от ми, от як от я говорив про шафу, місця немає і нема що вдягнути, найбільші вороги нашого об'єднання ми самі. Ми скаржимося начальству, що чому нас не об'єднують, чому нас не враховують, а коли доходить до об'єднання, то давайте так, ви Міністерство культури, ми Міністерство освіти, чи там Міністерство що там, медицини, чи як воно там називається, охорони здоров'я.
Як казав Олександр Васильович, я повинен відповісти. Рефлексію.
Чи от архівна справа, да, от ми от, і ми кожен сам собі, ми от давайте зелененькі оті штучки, ми кожен собі PDF-файлики маленькі зробимо, яка там якість, яка різниця, яка якість? Що по суті?
Ну, можна відповісти?
Ви можете прокоментувати.
Добре, дякую. <laughs> Ми не проти об'єднання. Ми хочемо зрозуміти. Останній слайд, дякую, так що я вчасно. Ми хочемо зрозуміти, що це буде. Послухаємо, зрозуміємо, тоді зробимо висновки.
Там проект міжнародний перелік.
Розказую, ЮНЕСКО не вело переговорів. Вот. Добре, ну я ж про це вам і намагаюся сказати, що ми не знаємо, ми хочемо знати. Тому ми послухаємо уважно і тоді зробимо висновки. Ми не проти об'єднання. Ми хочемо зрозуміти, що відбувається.
Ми будемо будувати оцю систему, і наша роль забезпечувати тільки цю частину. Контент наповнення і сканування, і роботи – це мусять бути інші учасники, в тому числі, можливо, бібліотека Вернадського, якщо прийме пропозицію.
Це краще.
Я не знаю, тобто я насильно ніхто не тягне. Знову ж
Я перепрошую, як людина, яка звикла до теплих серверних, я починаю трохи мерзнути. До кого? Уточнюю зразу до кого. Тут всі готові відповідати.
Дякую. Знаєте, тут виступала ХАІ з мрією. Давайте помріємо. Ну, представте собі, що у вас є гроші. ЮНЕСКО, не ЮНЕСКО, хто-то надав гроші дуже багато. І можете робити з цими грошами все, що вам ну, хочеться. Да? І Ви придбали програму, така як Національна бібліотека Польщі, так? Вона є, і ви можете її використовувати, так? А дійсно, бібліотеки, де є електронний вже ну, DSpace, наприклад, у нас DSpace ресурси, да? І в багатьох бібліотеках, особливо в університетських бібліотеках, хто створює такий електронний ресурс, теж DSpace і дійсно PDF-ки. Так, да, вот. А у вас є вже нова програма, є гроші. Що робити цим бібліотекам, які працюють з PDF-ами? Ви будете якось... Що ми будемо робити? Що ми будемо робити з цими PDF-ками? У нас вже там, ну, у нас десь 15 тисяч рідкісних видань, ще є страховий фонд, ми його не виставляємо в відкритий доступ, але він є, тому що рукописи скануємо, але теж PDF-ки. Але хочу сказати, ми вже десь його 13 років робимо, ще не було ні сканера, ні такого потужного, але було питання, і ми почали це створювати, тому що DSpace вже був. І ми створювали, і я статистику дивлюсь, статистику використання ресурсу. Ну там є, ну вся Європа є. Є вся Європа, є Австралія, і Сінгапур, і, до речі, ми партнери і Світової бібліотеки цифрової, і Європіани.
Гарне питання. Дивіться, ніхто не говорить, якщо ви дотягуєтесь до DSpace, то це ви, не дай Бог, не робіть цього. Якщо у вас іншого немає нічого, то робіть в DSpace. Да, все правильно. Але якщо ми будуємо серйозну систему, то не можна говорити, що давайте ми не будемо серйозну систему будувати, тому що у нас є DSpace. Тому зараз дам краще зрозумію питання.
Ну, тут просто риторика, а ми будуємо несерйозні системи всі. Зрозуміло. <laughs> Ну, не гарна риторика. Я ж в своєму виступі, і до того ми з вами про це проговорювали. І зараз вам задають питання саме те, що робити з тим, що напрацьовано за десятки років, коли почне працювати, ну, далі помріємо, як нам було сказано, ця гарна система. Нам відмовитися від своїх систем, нам викинути те, що ми напрацювали, тому що воно несерйозне. От питання важливе. Нам зупинитися.
Дивіться, ні, вам просто треба підтримувати бажання зробити нормальну національну електронну бібліотеку. Все, дивіться, ніхто не говорить, не, зберігати.
Зберігати і, по-перше, у вас має бути нормальний, хороший підхід до того, як ви скануєте, по якості, по тому, як ви створюєте метадані нормальні. І якщо ви їх запихуєте в DSpace, в Омеку чи ТТ, тому що у вас іншого немає, ви зберігаєте мастер-копії.
Ну от 3 числа ми будемо намагатися зрозуміти.
І да, а коли буде нормальна система, то ви туди не PDF будете завантажувати, а мастер-копії і нормально створені метадані. Вони будуть використані. Це не значить, що ви неправильно щось робите.
Так нам же сказали, що метадані ми завантажувати не будемо.
Чого це не буде?
Ну так сказали, я так почув.
Хто?
Це була відсилка, я скажу.
Так почули, що не буде.
Метадані – це милиці.
Вот. А ви підтримали.
Ні-ні-ні-ні-ні. Метадані, ну, знайдіть мені хоч одну електронну бібліотеку без метаданих. Національну електронну бібліотеку, взагалі бібліотеку без метаданих.
Я так розумію, це питання до вас.
Немає таких.
<laughs> Ні-ні?
Ми зараз знов сорвемося. Добре.
Ви все правильно робите, якщо ви скануєте не на 100 DPI, а хоча б на 300, тому що ми говоримо про національне надбання.
Ну,
Якщо у вас просто офісні документи і ви їх фоткаєте на мобільний, ну, фоткайте, є.